Не дави, туманочку, сховай тільки в кут, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна. Єсть у мене і батько, і мати. Єсть у мене, туманочко, туманочко, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я й не буду знала, як і звуть. Дитя моє, я була багата. Не лай мене молитимуть із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Був собі дід та баба. З давнього давна у гаї над ставком удвох собі на хуторі жили. Як діток двоє, усюди обоє. Ще змалечку удвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели і пасіку чималу. Всього надбали, та діток у їх бігма, а смерть з косою за плечима. І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи, гарненько в білих сорочках, сіяло сонце в небесах, ані хмариночки та тихо, та любо, як у раю, сховалося у серці лихо, як звір у темному гаю.
Хто нас, Насте, поховає, як помремо?
Сама не знаю, я все оце міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зосталися. Кому надбали добра цього? Чи чуєш, щось плаче за ворітьми, мов дитина. Побіжім, побачим.
Я вгадував, щось буде, а що, Насте, я й казав, от бачиш, бери ж лишень та сповивай. Адже кинь в року, неси в хату, а я верхи кинусь за кумами в городище.
Аж три парі на радощах кумів назбирали, та ввечері похрестили і Марком назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік, росте Марко, і дійна корова у розкоші купаються. Аж ось чорноброва та молода білолиця прийшла молодиця на той хутір благодатний у найми проситься.
Доброго дня у вашій хаті.
Доброго дня.
Візьміть мене у найми дитину доглядати.
А що ж, візьмем нас?
Візьмемо, Трохиме, бо ми старі, не здужаєм, та то таки дитина, хоча воно вже підросло, та все ж таки коло його треба піклуватися.
Та воно то треба, бо я свою частку вже прожив, слава Богу, підтоптався, та що ж тепер? Що візьмеш, небого, за рік чи як?
А що дасте?
Е, ні, треба знати.
Треба, дочку, лічити плату, зароблену плату. Бо сказано, хто не лічить, та той і не має. А ти, небого, нас не знаєш, не ми тебе, а поживем, роздивимося в хаті.
Як ми тебе побачимо, от тоді за плату. Чи так, дочко?
Добре, дядьку.
Просимо ж у хату. Ганно, Марка уже пора би сватати.
Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сліз чимало пронесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве отволали Трохима діда, прогуло, прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать за гаю темного вернула, до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує і восени не ночує ні під хатою, ні в хаті, кого-небудь треба сватать.
Ганно, Марка пора уже би сватати.
Треба Марка самого спитати.
Добре, дочко, спитаємо, то й будемо сватати. Спасибі вам, тепер, щоб ви знали, треба краю догодити, коли йде вінчати. Та й весілля, та ще що. Хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя.
Мати, мати, мати.
Та що ж, Ганно, будьте ви мені за матір.
Ні, Марко, ніяково мені матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка, ще з тебе сміятися буду. Нехай Бог вас благословляє. Піду, помолюся всім святим до Києва та й знову вернуся в вашу хату, як приймете, поки маю сили трудитимусь.
Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проводжала. Так як матір і в четвертий провела небогу аж у поле і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату.
Я ледве додибала до вашої хати. Не хотілось на чужині одній умирати.
Ганно, ти вернулась, слава тобі, Боже.
А Марко в дорозі? В дорозі ще й досі. Якби Марка діждатися, так щось важко стало.
Катерино, Ганна змучена з дороги, пригости її чимось, а я піду подивлюся, чи воли наші не порозходились.
Катерино, а коли в нас неділя? На завтра. Треба буде акафіст найняти, Миколаєві святому й на часточку дати, бо щось Марко забарився. Може, де в дорозі занедужав, сохрань, Боже. Катерино, не та я вже стала. Зледащила, не здужую і на ноги стати. Тяжко, Катре, умирати в чужій теплій хаті.
Занедужала небога, уже й причащали, і милостиню служило, ні, не помагало. Старий Трохим по подвір'ї, мов убитий, ходить, Катерина з болящої й очей не зводить. Катерина коло неї днює і ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують. На коморі болящая щодень, щогодини ледве чути питається.
Доню Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала.
Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці на опічок парчі золотої і червону хустку з білою габрою. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу.
Чи чуєш ти, Катерино? Біжи зустрічати, уже прийшов, біжи швидше, швидше, веди в хату. За що вони мене люблять? За що поважають? О, Боже мій милосердний, може, вони знають? Може, вони догадались? Ні, не догадались, вони добрі, а я наймичка.
А де ж Ганна, Катерино? Я пак і байдуже, чи не вмерла?
Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Поки батько воли розпрягає, вона, Марко, тебе доживає.
Слава, слава Богу! Ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати. Дещо розказати. Марко, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я.
Ганно, що з вами?
Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я твоя мати.
Та й замовкла, зомлів Марко, земля задрижала, прокинувся до матері, а вона вже спала.
Мамо! Мамо!